Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Міцні знижки, ціни на овочі, фрукти та інші продукти. Приємного перегляду! Мінеральна вода Бюветте об'ємом півтори літри. Із карткою А Т Б ціна тринадцять гривень. Без картки А Т Б ціна дев'ятнадцять гривень і тридцять копійок. Чай тридцять гривень, Тет, Лорд Грей двадцять п'ять пакетів. Без картки п'ятдесят гривень і тридцять копійок. Чай Грейс тридцять гривень, двадцять сім пакетів. Без картки А Т Б ціна п'ятдесят гривень і двадцять копійок. Міцні знижки на спагетті п'ятнадцять вісімдесят з карткою А Т Б. Без картки ціна двадцять гривень. чотириста п'ятдесят грамів. Ікра атлантичних риб. Міцні знижки сорок гривень за баночку. Є два варіанти з креветкою або з кальмаром. Ціна без картки А Т Б шістдесят чотири гривні. тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Коштує сир плавлений вершковий ферма сто шістдесят грамів. Без картки А Т Б ціна п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Паперові рушники Рута, два рулони тридцять п'ять п'ятдесят. Без картки А Т Б ціна п'ятдесят шість гривень і сорок копійок. Також міцні знижки на підгузки трусики Giggles. Розмір шістка двадцять штук сто сімдесят гривень. Розмір п'ятірка двадцять чотири штуки в упаковці і четвірка тридцять штук. Звичайна ціна двісті сімдесят гривень. сто сімдесят три гривні і десять копійок коштує асорті морепродуктів від фірми Норвен чотириста грамів. Мідії, креветки та краби п'ятдесят сім гривень і сорок копійок. Асорті квашене триста грамів. Капуста квашена з журавлиною тридцять шість гривень. Від «Розумний вибір» огірок солений сімдесят гривень за один кілограм. сорок гривень і вісімдесят копійок коштує мойва атлантична холодного копчення. двісті грамів в упаковці. Овочі з тунцем по-італійськи сто вісімдесят п'ять грамів шістдесят сім дев'яносто. Овочі із тунцем по-мексиканськи. Також шістдесят вісім гривень, з карткою А Т Б дешевше. шістдесят гривень вісімдесят копійок сардина в оливковій олії. Сніданок туриста тридцять гривень. Ризьке золото п'ятдесят сім п'ятдесят. Сардина атлантична натуральна сорок дев'ять гривень. п'ятдесят чотири п'ятдесят сардина з додаванням олії. Сардина атлантична у томатному соусі п'ятдесят чотири гривні, тридцять три гривні і сорок копійок кілька. Чорноморська. Молоко тридцять сім тридцять. Спиртові дріжджі пів кілограма тридцять дев'ять шістдесят. Молоко «Злагода» домашнє два кілограми вісімдесят три гривні. Кефір густий молокія сорок гривень вісімдесят копійок вісімсот сімдесят грамів. Питний кефір двадцять дві гривні і сорок копійок. Сир кисломолочний молокія триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жирності п'ятдесят п'ять гривень, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят сім сорок. Ряжанка яготинська двадцять шість гривень. Айран двадцять одна гривня сімдесят копійок. Новинка від фірми «Злагода», сирок глазурований двадцять чотири гривні, сорок п'ять грамів.
Маса сиркова солодка із родзинками двадцять шість гривень сто сорок грамів. Кефір молокія два і п'ять відсотка жирності тридцять сім сорок. Кефір молокія, де один відсоток жирності чотириста грамів вісімнадцять сімдесят. Молочний коктейль тільки в А Т Б тридцять три гривні сімдесят копійок. Від «Розумний вибір» макаронні вироби ріжки двадцять чотири гривні один кілограм, пружинки двадцять п'ять гривень, мушля двадцять п'ять гривень, копійочки заокруглюю до більшого. Спіраль двадцять п'ять гривень за один кілограм. Вермішель один кілограм двадцять п'ять гривень. Перо двадцять п'ять. Паста сорок дві гривні. Паста від своєї лінії чотириста грамів сорок чотири гривні. Для паста тут чотириста двадцять грамів сорок чотири гривні. Для пасти спіральки тридцять чотири гривні. Сніданки швидкого приготування сорок грамів в упаковці. Ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Бугур крупа один кілограм тридцять дев'ять двадцять. Бугур пакетована п'ятсот грамів, чотири пакетики тридцять одна гривня. Гречка пакетована двадцять шість гривень, п'ятсот грамів, чотири пакети. Пшоно від «Розумний вибір» один кілограм вісімнадцять шістдесят. дев'ять дев'яносто коштує крупа ячна. Крупа кукурудзяна двадцять п'ять гривень. Манна сімнадцять тридцять. Крупа перлова від «Розумний вибір» одинадцять сімдесят. п'ятнадцять гривень коштує крупа кукурудзяна один кілограм. Пшенична полтавська крупа один кілограм двадцять гривень дев'яносто копійок. Спеції від «Розумний вибір». Приправа універсальна овочева двісті грамів двадцять вісім двадцять.
сто п'ятдесят грамів приправа універсальна дванадцять овочів та трав сімнадцять гривень. Томат тепличний дев'яносто гривень за кілограм. п'ятдесят сім п'ятдесят. Корінь селери. Корінь імбиря двадцять три гривні. Томати коктейльні дванадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Капуста пекінська двадцять чотири гривні за один кілограм. Білокачанна капуста п'ятнадцять гривень. Цибуля ріпчаста шістнадцять гривень за один кілограм. Картопля двадцять три гривні за один кілограм. шістдесят гривень мандарини нова. Морква мита один кілограм двадцять одна гривня. Морква не мита дванадцять гривень. Буряк сімнадцять гривень. Часник дванадцять гривень за сто грамів. Огірок тепличний дванадцять гривень сто грамів. Редька двадцять п'ять гривень за один кілограм. Огірок шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Яблуко Айдаред один кілограм двадцять одна гривня. Голден двадцять дві гривні. Гала вісімнадцять гривень. Яблуко Чемпіон двадцять три гривні. Груша тридцять вісім гривень. Гранат дев'яносто дві гривні, всі копійочки заокруглюю до більшого. Хурма вісімдесят гривень. Авокадо вісімнадцять гривень за сто грамів. Авокадо двадцять одна гривня за сто грамів. Кокос двадцять дев'ять гривень одна штука. Банани шістдесят п'ять гривень за один кілограм. Лимони тридцять вісім гривень. Апельсини сорок чотири гривні за кілограм. Яблуко Red Chief тридцять гривень. Яблуко Red Prince двадцять чотири гривні. Яблуко сортове вісімнадцять. Ківі сто гривень один кілограм.
Півкілограмові у кошечку сімдесят гривень за упаковку. І такі корзинки дев'яносто сім гривень. Вага не вказана. Мандарини шістдесят гривень. Манго дванадцять гривень за сто грамів. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.